Розглядається в суді. Е, і ще одна пропозиція. Ну, ви пам'ятаєте чудово хід самого, самої сесії, коли і Андрій Петрович, і Ольга Валеріївна, Юрій Миколайович виносили свої питання до роботи в цю комісію, до, ну, як додаток до питання незалежності, то є така пропозиція. Андрій Петрович, за вашим авторством, ваше, це ж ваше питання, за вашим авторством його запустити на сесію з тим, щоб ви доповідали по гайку. А я буду звіт, підсумковий звіт комісії робити і по незалежності. Як ви на це дивитеся? По-моєму, це справедливо.
Доброго дня, шановні колеги. Дивіться, я просто повторюсь. Для мене важливо, щоб воно було юридично вірно. Якщо створювалася комісія по трьом питанням, два, ой, по чотирьом, да? Два знялося, два залишилось.
Так.
Звіт у вас іде по двом. Якщо юристи кажуть, що потрібно його розділити, ну хай розділяють, якщо ні, то це. Ну, мені геть не принципово, просто питання, щоб воно було юридично правильно оформлено.
Чесно кажучи, для мене воно було принциповим, як для депутата, тому що це показує, ну, що так казати, це ваша позиція громадянська для людей і так далі, тому що воно дійсно там такий негативний розголос має, ця, ця проблема в такому плані. Так, шановні колеги,
Повторюсь, да, воно головне, що воно було юридично грамотно, правильно составлено, там як воно буде йти.
шановні колеги, тепер дозвольте перейти до порядку денного. Ви ознайомились, да, з проектом протоколу, з, з, проток... з порядком денним, те, що пропонується. Які питання? Які зауваження? З урахуванням того, що ми уповноважені сьогодні приймати рішення, у нас є кворум, е, є пропозиція затвердити сьогодні порядок денний з чотирьох питань. Затвердження звіту тимчасової контрольної комісії Білоцерківської міської ради з питань виділення та забудови, у вас воно перед очима. Друге, про затвердження пропозицій щодо звернення до Офісу Генерального прокурора України. Третє, про припинення роботи тимчасової контрольної комісії. І четверте, різне, якщо будуть виникати запитання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти, утримались для протокола одноголосно. Одноголосно. Так, порядок денний у нас затверджено.
Є пропозиція, у вас теж є е, проекти рішень перед очима. Е, перше. Проспект Незалежності сімдесят три, масив земельних ділянок, розташованих в мікрорайоні Гайок. Е, Друга Таращанська, те, що питання, яке ми зняли, і масив Піщаний, Академіка Кримського вісім.
Те, що знімаємо.
А?
Що знімаємо?
Да, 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 да. Ні, ми ж, ми ж його зараз повинні проголосувати, тому що далі воно йде. Е, саме ми його знімаємо, але ми говоримо про те, що наш, да, я в своєму звіті про це скажу обов'язково, що, на жаль, це питання ми змушені були, змушені знімати. Ну, згідно порядку, згідно порядку денного, тут у нас третє питання про припинення роботи тимчасової комісії. От, ну, а різне, якщо немає додаткових питань, можна... Ще раз, будь ласка, уважно продивіться, будь ласка, це, бо це головне у нас проєкт рішення. І так, шановні колеги, для того, щоб наш, е, наше рішення було правовим, нам необхідно сьогодні обов'язково проголосувати про зняття розгляду питання з порядку денного стосовно масиву Піщани, вулиця Академ... Академія... Академіка Кримського, вісім, в зв'язку з тим, що ця справа знаходиться в суді. Юрій Михайлович, скажіть мені, будь ласка, от, е, ну ми ж знаємо, що там декілька було судових засідань, розглядів, рішення приймалося, на жаль, не на нашу користь, на користь. А оце, коли це, виходить, вони нещодавно, да, міськвиконком подав на суд? Чи це ще, ще ото і воно до цього часу ще не...
Ні, це ще тоді подавали. Да, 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 да.
А, ой-ой-ой.
Воно до сих пір тягнеться, не знаю, які причини, що воно не вирішилося і с- такому підвищеному підвищеному стані.
Ага, ага, ага.
Ну, факт того, що зараз там активно йде будівництво, о, дорога, яка зараз будується біля цієї ж, е, дошкільного закладу цього.
А зараз іде?
О, і та забудова, яка є, вона просто не то, що мішає, а вона під все, і стадіон поряд, який постійно працює.
Ну, зрозуміло, да, вона. Колеги, може, хто, може, у когось пропозиція, може хтось порадить. Може, все ж таки якимсь чином, ну, я не знаю, рішення, мабуть, вже ми не маємо права втручатися в судовий, в судовий розгляд, ні, ні в якому разі. А що ми можемо зробити? Якесь теж звернення до суду, що так і так, чи нічого.
Ну, поки не буде фінального рішення.
А що ми можемо звернутися до суду?
Да, поки не буде фінального рішення, ніхто ж не може впливати на судову гілку.
Нічого. Ну да, ну да, да, да.
Можливо, якимось чином контролювати. І по результату судового...
Як?
Ну, не, не ми їх контролюємо, а результат.
Суд найвища, суд найвища юридична інс-, да.
Я не про це, не про те, що ми контролюємо процес проходження суду, а проконтролювати отримання результату, щоб потім у нас не було по часу, щоб ми не впустили цей момент. Коли буде рішення, ми, нам його треба отримати і приймати якісь дії, сходячи з цього рішення.
Ну це просто тоді в загальній формулі виступу можна про це, про це сказати.
Я ж саме про це. Але мені здається, що це треба якось.
Да. Ну, обов'язково про це треба сказати для того, щоб розголос пішов, щоб воно все рівно почуло, що воно там і до чого, на, на якому етапі. І, мабуть, в виступі, Юрій Михайлович, може ви теж виступите і скажете, що в зв'язку з тим, що контрольна, контрольна комісія не знімає, не, ну, як, ми, ми припиняємо роботу, але міська рада буде тримати на контролі, там, те, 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 для того, щоб просто було почуто всіма.
Ну, я скажу, нема питань.
Угу. На жаль, так.
Хорошо.
На жаль, так. Так, шановні колеги, я сьогодні мав зранку розмову з, з Миколою Бабенко, то я хочу сказати, що він, по-моєму, записаний на прийом до нового генерального прокурора, вони особисто давно знайомі. Іде до офісу, записався, по-моєму, на вівторок наступного тижня. Якраз буде говорити з приводу цих питань, які ми з вами розглядаємо, тому що ми звертаємося до Генеральної прокуратури. Так, Вичитали?
Да, то я не прочитаю.
Шановні колеги, вичитали? Подивились? Я, я коротенько озвучив так, без, без такого протокольного читання, але ви ж ознайомилися. І так, земельна комісія виносить два питання і буде просити сесію міської ради підтримати рішення нашої, нашої комісії по питанню незалежності, по, по, по питанню незалежності сімдесят три і друге питання по масиву, по масиву Гайок. Ольга Валеріївна зняла своє питання, ми за це затвердили, що воно не розглядалося в зв'язку з тим, що було знайдено компромісні рішення. Ну і, на жаль, питання, яке ініціював Юрій Миколайович, теж ми не маємо правової основи його розглядати в зв'язку з тим, що воно знаходиться на розгляді в суді. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати проект, проект протоколу, прошу голосувати. Хто за?
Це ми по порядку денному йдемо чи ні? У нас же затвердження
Ні, я,
Проект рішення.
звіту.
я його сразу, я його сразу, я його сразу все. Тут, виходить, у нас е, всі питання, чотири яких ми затвердили, і п'яте у нас різне, я можемо, можемо його голосувати. Мається на увазі протокол оцей.
Угу.
Оцей протокол. Можемо окремо. Звіт тимчасової комісії, він готовий. Він теж у вас є. Звіт тимчасової комісії.
Це, мабуть, трошки мені не додали, просто в мене є порядок денний, є рішення і є пояснювальна записка протоколу, я не бачу.
Трошки не додали? Оцього протоколу у вас немає, да? А ну подивіться, будь ласка. Мабуть, не додали, хлопці, зараз дадуть.
Я бачу, що ми щось трошки якось документи не відповідають порядку.
Так.
І звіт мені, будь ласка, бо в мене є тільки рішення. А, про, про затвердження звіту.
Де...
Звіт є, да, а протокол є звернення.
Да, ну тут рішення ви, ви знаєте, там звернення йде, да?
Да, да, звернення я бачу.
Ну і як ви ставитеся до ну, того, щоб просити Андрія Петровича, щоб Андрій Петрович виступив стосовно свого, своєї пропозиції?
Ми тоді не, не додрукували.
Ну, мені здається, це не має значення, хто виступить, чи Андрій Петрович, чи це створена комісія було, то, в принципі, ви як голова теж можете виступити з цього питання. Може, розглядаємо всі земельні ділянки, тому для цього, наче, формувалась комісія, що є голова який, але
Да. Андрій Петрович, ні, мені головне, що я з поваги до Андрія Петровича.
Ні, ні, дивіться, ну є ж регламент, є протокол.
навзаєм ми теж.
Комісія створилась для розгляду тих питань. Ми голова комісії.
Хорошо, все. Все, домовились.
Запропонували, ми його затвердили.
Домовлено. Тоді я не ставлю на голосування. Все так, як є. Все так, як є, шановні колеги. Рішення.
На руках. Всі тут звернення є. Звернення до, ген, до Офісу Ген, Генпрокуратури, е, що стосується, е, е, ну як, Леваневського по, по старому незалежності, по новому, сімдесят три. Те ж саме е, у нас звернення до Офісу Генеральної прокуратури стосовно, стосовно е, рішення Фурсівської сільради, стосовно цих там п'ятдесят чотири земельні ділянки, так? п'ятдесят, мать моя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, п'ятдесят чотири земельні ділянки. Його так що-небудь теж так, як на піщані побудують, і потім попробуй його з ним всім боротися. Але там люди такі молодці, що вони висловлюють свою позицію, і Андрій Петрович, бачите, їх почув і теж це питання підтримав. Шановні колеги, питання, проект рішення у вас є. Протокол з рішенням у вас є. Звіт про роботу тимчасової комісії
Не додрукували трошки протокол, що може, да, немає інформації.
не додрукували. Та, бачите, скільки паперу, скільки, не стільки питання, скільки цих питань бумажних, господі.
Давайте голосувати. Давайте.
Да, давайте голосувати, бо час.
Перше питання про
Ні, я ж, я ж, я ж дав ознайомитися, пані Голотюк, для того, щоб вона...
Я не ознайомлюсь в процесі. Ні-ні-ні, я в процесі, та, звичайно, я швидко ознайомлюсь.
Да? Зрозуміло.
затвердження звіту тимчасової контрольної комісії. Є якісь пропозиції?
Немає.
Немає. Ставте.
Немає. Пішли. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Затвердити. Про затвердження пропозиції щодо звернення до Офісу Генпрокуратури в інтересах держави в особі Білоцерківської міської територіальної громади. Друге питання.
Немає.
Немає. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно дякую. Третє. Про припинення роботи тимчасової контрольної комісії та затвердження звіту контрольної комісії. Хто за? Дякую. Одноголосно. І різного у нас немає, у нас ми його знімаємо. І я тоді в своїй доповіді я наголошую, що два питання у нас зняти з об'єктивних причин. Одне, слава Богу, бачите, знайшли компроміс, а друге питання, на жаль, знаходиться в суді. Ми вплинути на розгляд, роботу суду ми ніякого права не маємо. Дякую, шановні колеги, незважаючи на зайнятість, те, що ви знайшли можливість. Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо. Всім гарного дня.
Так, підписатися, підписатися, підписатися.
Навзаєм.
Нам на регламентну комісію обов'язково треба. А ми за щас...
То мені не треба. А, Влад, Влад, напишу свої документи, вам треба підписувати. Так, пояснення ситуація.
Кошмар. Так, де розписатись?